Щиро вас вітаю, мої любі друзі! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні б я хотіла проанонсувати свій вступ в один чудовий спільний проект. Цей спільний проект має назву «Шальні історії», і його організувала чудова українська майстриня, гарний друг, патріот своєї країни, це Оксаночка Левчук. І, як ви зрозуміли з назви, в цьому спільному проєкті ми будемо в'язати все, що пов'язано з шалями, тобто все, що можна одягнути на нашу шийку. А, на жаль, як ви бачите перед собою, кольори в мене не дуже яскраві, ну, скажімо так, який час, такі кольори, ну, що поробиш. Маємо те, що маємо. І ви знаєте, ще, напевно, рік тому е, в мене не було такої хвороби по шалям, я навіть потреби в них не мала, а тоді вже коли зв'язала перший свій бактус гачком, а потім зв'язала свою дуже важку технічну шаль пташині гнізда, я захворіла шалями. І ще мені в цьому допомогла Світланка. На жаль, в неї немає каналу на Ютубі, як я її не прошу, як не просимо всі ми, дівчатка, щоб вона завела свій канал на Ютубчику. Світланка має тільки інстаграм-канал. Світланочка в'яже дуже також гарні шальки, вона мені подарувала ось таку чудову ниточку. На жаль, зараз вийшло сонечко і воно засвічує. Кольори це кауні. І я, як скажу вам, тримаю цю пряжу вперше. В мене немає досвіду з такою гарною ниточкою. І я сподіваюся, що саме в цьому проєкті я буду мати такий досвід. І вона така тонесенька, я не знаю, я ще ніколи такою тонесенькою в одну нитку не в'язала. Ні, був в мене один досвід в'язання павутинки з кідмахеру. Ну, то павутинка – це шалька. Так, напевно, тут вісімсот метрів в ста грамах. Я не розумію в <laughs> цих номерах. Можливо, хтось знає більше. Я ось так вам покажу, хоча дуже сильно засвічує сонечко. Це, як ви знаєте, естонська пряжа кауні. Буду в'язати спицями, бо саме в спицях розкриється, напевно, вся кольорова гама. Потім я взяла ще, побачила дуже гарну шаль, також у Світланки. І я взяла ось такі ниточки, це, напевно, напівшерсть, вибачте, напіввовна.
Ну, тут, здається, напевно, сімсот метрів на сто грам. І я до неї хочу додати ще ось такий кід мохер на шовку. До речі, <laughs> до речі, саме з такої паутинку я собі в'язала. І це буде щось таке тепленьке, якийсь платок. В мене є достатньо такої ниточки, і я думаю, що і цієї вистачить. Хочу якийсь такий величенький, як ото, знаєте, було раніше бабусині такі пухові платки величезні. В мене от якось в пам'яті заклалися ці платки, коли я хворіла, мені матуся завжди одягала такий платок на мене, і я <laughs> видужувала дуже швидко. Також буде такий платок, можливо, якась буде хустка, можливо, якась буде шаль, ну щось таке буде. І ще в мене є ось така ниточка, це вже розпущена нитка, не передається колір, він такий, знаєте, оливково-зелений. Це дуже гарна нитка, але <laughs> старезна-старезна. Ось така YarnArt Super Merino. Якщо, може, хто знає, колір двісті шістдесят третій. Вона така і не тон, не тонесенька, і не товстенька, двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять відсотків акрилу, сто грам триста метрів. І я хочу з такої ниточки зв'язати собі, я не знаю, як називається цей виріб, ну, тобто це буде як маніжка по шиї, але ще й заодно це буде такий як капор. Не знаю, Оксанко, напиши мені або скажи, чи можна в цей проект брати такий виріб, бо це ж якби і головний убір, і, і на шию, і на, і на груди буде лягати. Отже, я не знаю, чи можна такий в'язати в цьому спільному проєкті. Я думаю, мені Оксанка напише, я визначусь вже з процесами, і я ще не знаю по датам, коли нам потрібно <laughs> викладати звіти, але я все у всьому розберуся, роздивлюся і вже з сьогоднішнього дня, напевно, почну в'язати, щоб уже був якийсь в мене процес на спицях до першого звіту. Під низом під цим відео, напевно, буде хештег на цей спільний проєкт, буде посилання на організатора. Ну, звичайно, в цьому, під цим відео не буде списка учасників, вже, напевно, список учасників буде вже під першим звітом. Тож у вас є ще час долучитися до нашої чудової української компанії, пов'язати разом якісь шийні аксесуари і підтримати український контент на Ютубі.
В нас є чудовий чат. Напевно, я також додам туди посилання в, в інфобокс на цей чат. А якщо ні, то проходьте до Оксанки на канал, я залишу посилання на запрошення до цього спільного проєкту. І постукайте до, до Оксаночки, вона вам з задоволенням дасть посилання в чатик, де ви зможете з нами спілкуватися разом. Ну, а наразі я буду з вами прощатися. До скорої зустрічі! З вами була ваша Оленка.